Синові три з половиною. Не їсть м'ясо. Зараз підходить і питає: «Мені салат робиш?» Так, намагаюся спиною прикрити інгредієнти. Дрібніше м'ясо ріж, щоб я не зрозумів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікар хворому по телефону. У мене для вас дві новини. Погана і дуже погана. Ну, давайте погану. Аналізи показали, що вам залишилося жити від сили три дні. Йой, а яка ж тоді дуже погана новина? Справа в тому, що ось уже два дні я намагаюся до вас дозвонитися. Посперечалися піп і студент. Піп стверджує, що всі чудеса від Бога, а студент доводить, що чудес не буває. Усьому є наукове пояснення, розповідає піп. Був у нас у церкві дзвонар, років тридцять дзвонив, і все нормально. Але одного разу оступився і впав із тридцятиметрової дзвіниці, і хоч би подряпина, цілий і неушкоджений. Диво! Випадковість, відповідає студент. Гаразд, продовжує піп. Через місяць він знову оступився і впав із тієї ж дзвіниці, і знову цілий і неушкоджений. Диво! Нічого подібного, заперечує студент. Це збіг. Гаразд, не вгамовується піп. Через тиждень дзвонар знову падає із дзвіниці, та, як і раніше, цілий. Чи це не диво? А студент, не розгубившись, відповідає. Ні, це вже звичка. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сідає дівчина в безпілотне таксі і дивується. Ой, як незвично, автомобіль без водія. А машина їй у відповідь. Знаєте, взагалі-то я штучний інтелект для бізнесу, а таксі – це так, підробіток.